Привіт, народ! Сьогодні я на ставочку. Сьогодні майже стройки не буде, там по дрібницях буду щось робити. Сьогодні буде ось. Розгружають bobcat. Будемо пробувати вивозити цю землю. Поки морозець, взяв гусеничний, поки мороз, будемо пробувати. Попробуємо, чи він візьме його зараз в мороз. Але з другої сторони і болото місити теж не хочеться. <clears throat> Буде видно. У нас зима. Якраз коли заборона на щуку. Крига стала. Ну я, правда, вчора чотирнадцяте лютого було, я ще встиг з'їздити, то я навіть одного шнурочка зловив невеличкого. Але це була єдина риба, тому відео я не буду викладати. Друзі, у нас вистріли. І плюс я вам хотів показати. Вон щука стоїть. Макс, дивись, щука поплила. Дивись, пливе, пливе, пливе. Не знаю, чи покажеться камера. Ні, вона все віддалилась, так що не видно. Ну, там стояла щука. Прикол. Ну давайте перевіримо. Але маленька. Маленький щупачок. Ну не крутить, тихо ще поки. Поки не крутить. Будемо перевіряти.
Нема нікого.
Є.
О-хо-хо-хо!
Ура! Перша щучка.
Але стояла, диви вообще.
Жувала. Ну що ти?
Я не сказав би, що вона жувала. А ні, ладно, жувала.
Легесенько зацепилась.
А далі його пакувати.
От десь приблизно така от щучка і стояла в камеру, блін. Але поки я хотів вам показати, вона втекла. Пливи. Щупаце... Щупачело. Є? <laughs>
Ось його назад.
Да, да. Все він.
Живенький ще.
Ти добре. Клас. А з собою маю мотиль. Я закину вудки. Побачимо, може щось з себе зловлю. Таке от.
Займаємося. Сніг так не в тему. Було так добре, без снігу, щоб оце все розкатати. Ну от і довбаний сніг. На, на кригу виніс.
Я її ніс, вона вже таку лапами робила. Да. Вчора ти, то не вода.
Лягла, боїться, боїться, боїться. Добре, Ян, давай, Янка. Угу.
Не вода, да?
Лінда! Що там? Лінда, що там?
То не вода. Думала, вода, да?
Ах, погодка. Сонечко вийшло. Морозець. Майже закинув вудки. Ліндуха? Вона зрозуміла, що можна на лід виходити. Я, в принципі, закинувся. Зараз чекаю, поки бобкат почне працювати, а я сам почну оце все будівельне сміття засипати туди вже всередину, в будівлю, вимостку починати робити, щоб не, це, щоб не мерзнути. Сумніваюся, що при такому шумі будуть якісь покльовки. Судячи по тому, що навіть коли тихо, тут щось не сильно клює зимою. Ну, побачимо. Так. Запитався, чого, чого так довго, кажуть, катки примерзли просто. Розморожують. Але вже вроді би як з'їхав. З'їхав вже на землю. Думаю, що вони вже справились. Ой, друзі, важко йому, важко. Ну, колесний тут тобі нічого не зробив геть. А ми поки з батьком вон повиносили все. Зараз буду сюди все сміття зсипати, щоб піднімати рівень підлоги. У мене підлога має бути по от оцей край. Піднімати і піднімати.
Ні, дякую. Пізніше. А, пізніше.
А я потім теж собі. Зриваю, чи то тут закручую такі.
Так, друзі, поки бобкат працює, у нас передають ще трохи морозів. Ставок вже покритий кригою, тому зараз буду монтувати свій набір такої собі аерації, щоб була завжди відкрита лунка. Я беру такий от насос для криниць, його занурюю десь на сантиметрів двадцять, і він працює такий, як фонтанчик просто. Получається не замерзша лунка велика така. Е, я раніше це все робив на переноску, але купив ось такий кабель, він заявлено, що їсть двісті двадцять ват. У мене кабель нуль сімдесят п'ять. Надіюсь, що із-за довжини він не почне грітись. Бо його то точно вистачає, але тут велика довжина. Це може бути проблемою. Але я думаю, що все буде добре. Запас все-таки є. нуль сімдесят п'ять і двісті ват це, ну. Далі. Е, ну, це просто вилку зробити. І такий от таймер. Е, розетка таймер, яка буде сама його включати там раз в кілька годин, ну, щоб він теж не постійно калатав. Лінда, відстань від кота. Е, ну, коротше так, от зараз я це все підключу. Насоса треба ще попробувати, чи він працює, бо давно я його не включав. Так, спробував, супер, не гріється навіть в змотаному виді. Значить, можна тепер його підключати до ставка туди. Ось так от. Поки провід просто лежить в демонстративних цілях, бо потім натягнеться до берега, але там бобкат, щоб не зацепив. Ось насос, не глибоко, я його занурюю. Він, його функція робити такі бурління води, тоді буде лунка розмиватись, навіть в сильний мороз, це перевірено. Патика його тримає на собі. Та й таке. Ось так він бурлить. Зараз у нас Час рівно. От і побачимо. Так, друзі, забув пояснити, чому я так і не засипаю вимостку. Е- не засипаю, тому що воно задубло, тобто те сміття, я його лопатою поки роздовбу. Тільки то така дурна робота. Тому сьогодні він пробував довбати, довбати. Таке. Ось, друзі, час двадцять. Ось так уже розмив. Йому тако годинку попрацювати, годинку перепочити. Ну, можливо, вночі частіше, щоб працював, бо мінус сильніший. Та і добре буде. Собі буду спокійний вдома спати, що риба не задихнеться. А покльовок ноль. Взагалі не клює. На жаль. Правда, Лінда? Лінда? Так, народ, сказав я, коротше, ще оцей п'ятачок забирає і все. Щоб, щоб не мішало тьотці на городі, а я вже буду більше до літа його чистити, бо тут тільки оцей кагат буде чиститись годин, ну так, таке враження, що годин десять. Це шістнадцять тисяч гривень. Потім цей. Це просто дуже довго. Взяти літом колесного, він бігає швиденько. Я думаю, навіть того самого, якщо знайду номер, того самого водія, який мені чистив минулого разу. Бо він так, мені сподобалось, бистренько за собою все заглажував. Якби непогано робив. Цей на, на гусеницях, е- він просто помалий. Він помало їздить, поки він туди добереться, туди-сюди, то йому дуже довго буде. А мені буде дуже дорого. Так, ну все, народ. Їду я. Небагато вийшло. Геть чуть-чуть, і це стоїло мені сім триста. <clears throat> Дорого. Чекаємо літа, тепла. Робимо. Буде спроба номер два. А вам, як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Пока.